Щось пояснити. Дозволь Богу пояснити. Марія, вона не могла пояснити по-людськи Йосипу, що вона йому не зраджувала. Номер два, вона не могла пояснити, що Бог її обрав. Бо вона не була донькою священника, первосвященника, вона не була, знаєте, донькою якогось пророка, вона не могла це пояснити. І номер три, вона не могла пояснити, що вона носить Спасителя Ісуса Христа. Три моменти вона не могла пояснити Йосипу, що вона йому не зраджувала. Номер два, що її Бог обрав таку, яка вона є, без всяких регалій. І номер три, вона не могла пояснити, що вона має від Духа Святого Спасителя Ісуса Христа. Вона не могла пояснити.